Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо вивчати число та цифру 5. Поглянемо на кісточки доміно та назвемо, яке число позначено. Ми бачимо на першій кісточці 3 точки, отже, це число 3. 3 складається із одиниці та двійки або двійки та одиниці. 1 плюс 2 або 2 плюс 1. Наступна кісточка. Позначено число 4. 4 точки, число 4. Четвірку ми можемо утворити із таких чисел 1 плюс 3, 3 плюс 1 або 2 плюс 2. На наступних кісточках ми бачимо позначено число 5. 5 точок. Поглянемо, за допомогою яких чисел ми можемо утворити число 5. Це 1 плюс 4, 2 плюс 3, 3 плюс 2, 4 плюс 1. Поглянемо на малюнок. Назвемо, що зображено на малюнку. На малюнку є латаття 5 штук та комиші 5 штук. А хто зображений на малюнку? Жабки. Їх також 5. Погляньте, як пишеться цифра 5. Спробуйте в повітрі прописати цифру 5. На числовому ряді число 5 знаходиться між числами 6 та 4. Порахуємо до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер порахуємо у зворотному порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Запам'ятаємо, що 4 – це попереднє число до числа 5, а 6 – це наступне число до числа 5. Отже, 5 – це 4 і ще 1, або це 6 без одиниці. Поглянемо на наступне завдання. Ви бачите, з'явилися кісточки доміно. Давайте з'єднаємо їх з відповідними малюнками. Позначимо, скільки на кожному малюнку зображено об'єктів. На першій кісточці показано число 3. Знайдемо малюнок, на якому показано 3 об'єкти. Це малюнок з іграшками, ялинкових іграшок 3. На наступній кісточці позначено число 5. Отже, знайдемо, яких об'єктів також 5.
Це олівці та гудзики. У нас два таких об'єкти. На наступній кісточці позначено число 2. Знайдемо, який об'єкт відповідає даному числу. Це бантики, їх 2. Наступна кісточка показує число 4. На малюнку є 4 гумки. Наступна кісточка знову показує нам число 5. Ми вже з вами знаходили, що це 5 олівців та 5 гудзиків. Наступне завдання. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну, а яких не порівну? Поглянемо на малюнки та назвемо, яких більше, а яких менше. На першому малюнку ми бачимо 4 качечки та 5 риб. Їх не порівну. 4 менше, ніж 5. Качечок менше, ніж рибок. На наступному малюнку ми бачимо бабки та квіти. Їх порівну 5 бабок та 5 квітів. На третьому малюнку ми бачимо горішки та персики. Горішків 6, персиків 5. Їх не порівну. 6 більше, ніж 5. Горішків більше за персиків. Наступне завдання. Попрацюємо із кружками. Переміщуючи їх, дослідимо склад числа 5. Отже, ви бачите на екрані 5 кружечків. Якщо ми один кружечок змістимо вліво, ми побачимо, що число 5 складається із одиниці та четвірки. 1 плюс 4. Якщо ми іще один кружечок змістимо вліво, ми побачимо, що число 5 складається із двійки та трійки. 2 плюс 3. Переміщуємо іще один кружечок. 3 плюс 2. Ще один. 4 плюс 1. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.